Доброго дня. Діти, це що таке? А де інша половина класу? Я питаю ще раз, де всі інші?
Ну, шість людей забрали на олімпіаду, а десять на змагання.
Чудово. А зі мною хтось рахується в цій школі чи ні? От я не розумію, невже так важко мене повідомити? В нас, між іншим, сьогодні дуже важлива тема, і кому її розказувати, кому? Два з половиною чоловіка. Передайте оцим прогульщикам, що наступний раз я даю контрольну роботу. І хоча б одне напише їй менше, ніж на десять, ви, я вам обіцяю, ви будете бідні. От я не розумію, що за неповага саме на моєму уроці забрати всіх учнів. От у вас перед цим який був урок?
Фізкультура.
Фізкуль... Ну просто фізкультура, то, то ж найважливіше, що може бути, куди там тій фізиці, на нашу взагалі її знати. Пф, то якісь конкурси, то якісь олімпіади, то ялинки прикрашати, то школи прикрашати, то прибирати сміття, бумажки збирати на вулиці, то якісь екскурсії, то в школі завивати в актовому залі, то вже якісь лікарі приїжджають, то блохи провіряти, то ще якась халєра. Ж так зовсім неуками станете, і так вже немає нижче куди. А я не зрозуміла, а де староста?
Вона захворіла.
А ну, ну звичайно, звич- всі похворіли, всі все, нікого немає, сижу сама. А директор взагалі знає, що тут відбувається, що половина класу просто відсутня?
Ну, взагалі-то це вона прийшла і забрала всіх.
Да? Відкривайте зошити, пишемо число. Кла...
Ні.
Пишемо, сказала.
А давайте ви нас сьогодні відпустите, нас все одно мало. Добре, я записую число класна робота.